Робили стаціонарну сіп-мийку для хімічного промивання мембран типорозміру 4040. Тут є у нас відповідно контролер для вимірювання pH в розчині і температури. Є проточний нагрівач, є так само тен, який може підтримувати температуру під час безпосередньої хімпромивки, щоб на нагрівач не потрапляла вода з хімічним розчином. Є два ротаметри концентрату пермеату, два манометри, які встановлені до і після мембранного модуля, що показує рівень забрудненості мембрани. Є мембранотримач з нержавіючого металу, відповідно можна туди вставляти мембранний елемент і робити хімпромивку відповідно ось цим насосом. Є так само фільтр для того, щоб затримувати всі забруднення, які вимиваються з мембранного елемента. Ємність на 50 літрів, куди ми заливаємо розчин і відповідно готуємо там хімічний розчин необхідної концентрації з необхідним показником pH, і потім можемо подавати. За допомогою відповідно кранів ми можемо перекривати чи навпаки відкривати той чи інший потік. Можемо так само зливати легко цей розчин, там є у нас кран. І так само можемо під'єднати до каналізації, якщо стоїть задача злити з бочки воду або хімічний розчин. Можемо керувати, відповідно, включати, виключати насос, тен і проточний нагрівач. За допомогою такої конструкції можна на місці робити хімпромивку мембран, встановлювати сюди елементи мембранні і проводити хімпромивку. Можна навіть відкрити бізнес і надавати ось таку послугу. При потребі звертайтесь. Всім гарного дня!